Дорогі брати і сестри, сьогодні перед нами стоїть досить складний фрагмент Нового Заповіту Євангелія від Йоанна. Натомість до нього додається теж непростий фрагмент зі Старого Заповіту, але разом з тим всім саме ці тексти дають нам багато відповідей на питання, які ми маємо, при умові, що ми їх маємо, на тему вічного життя, спасіння, відкуплення. Послухаймо. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати мене, і у вашому гріху помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: «Чи не вб'є він сам себе, бо каже: куди я йду, туди ви не можете піти?» А він говорив їм: «Ви від низів, я з висот. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий. І я все, що від нього почув, те й кажу світові». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що Я є, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, чи вам вдалося протягом цього тексту порахувати, скільки разів Ісус пригрозив, налякав, застеріг, і ви помрете у своїх гріхах?
Можете писати в коментарях. Ставити на паузу, писати в коментарях. Тільки ті, хто дивляться зараз прем'єру, то пишіть не в чаті, а одразу в тих нижніх коментарях, тому що чат пізніше зникає. Отож, написали <clears throat> тричі. Ми з вами знаємо вже з інших фрагментів Святого Писання, що коли Ісус, так само як і люди того часу, тієї культури, щось повторювали двічі, а тим більше, коли тричі щось повторювали, з цим ми зустрічаємося не один раз, то це означає, що це дуже важливо. До прикладу, Ісус каже: «Воістину, воістину кажу вам». Навіщо ти повторюєшся? Ми ж почули, ти ж раз вже сказав. Ні. Підкреслюю, я тобі кажу, ну так як ми, наприклад, десь хочемо донести якусь правду, коли там до когось не доходить, ну то ми тоді повторюємо по кілька разів. Або подібна історія, після Пасхи ми з вами будемо це розсмаковувати, коли Петро тричі мав зізнатися в тому, що любить свого вчителя. Я тут хотів би наголосити вкотре, що саме не кохає, а любить, тому що дуже багато людей не відрізняють ось цих речей, десь там пишуть, що кохаймо Бога. Ну, ні, друзі, кохати можна тільки дружину, або дружина може чоловіка кохати. Добре, сьогодні не про це. І коли є ось це потрійне повторення, то це означає, що це дуже важливо. І сьогодні, коли ми читаємо цей, погодьмося, досить складний текст, тут тричі повторюється: «І ви у вашому гріху помрете». Ісус повторює тричі, навіть не двічі. Що це означає? Це означає, що це дуже, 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 я три рази повторив, важливе. Важливе особливо для нашого часу. Для нашого часу, коли з одного боку люди намагаються собі зліпити образ Бога, якого не існує, Бога, який не є. Сьогодні теж в цьому тексті про це є. Бога такого рукотворного, наліпленого з власних мрій, фантазій, образів, але який не є справжнім. Вчора почув таку фразу, що от звідки ми знаємо, це ж люди собі придумали. Ну, якби не Боже об'явлення, якби люди самі собі писали, ну, то би переписували би те святе писання раз по раз. Як то є, наприклад, в свідків Єгови тих самих. Ну, про них сьогодні теж є мова. <clears throat> Тому що постійно би щось не підходило, постійно би щось не пасувало. Але оскільки святе Писання, те, яке ми з вами читаємо, сходиться з тим святим Писанням, яке було ще на зорі християнства, якщо ви чули про кумранські сувої, Коли пастушок прийшов в одну з печер в святій землі, десь там кинув камінчиком, камінчик в стіну прозвучав трошки якось інакше, ніж в стіну. Виявилося, що там багато глечиків, вийняли люди ті глечики, і виявилося, що там є рукописи, там є святе писання в сувоях, у глечиках запечатане, яке там було ледь не 2000 років. І виявилося, що те писання є тотожним, ідентичним до того святого писання, яким ми з вами користуємося. Воно не було переписане, воно не було проредаговане, воно було перекладене. Кожна національна мова має розвиток своєї мови, має свої відозміни, але воно однакове. І ото ще раз, в чому ми знаємо, що це не люди собі придумали? Тому що люди проти себе ніколи би нічого не писали. А Святе Писання дуже часто апостолів тих самих представляє в дуже невигідному світлі. Тому жодна людська організація цього би так не робила, вона би представляла своїх послідовників як ідеальних. Ну і Юда би десь там загубився між рядками. Ну, добре, сьогодні теж не про це. Чому Ісус каже ось це потрійне, і ви у гріху своєму помрете? Тому що Ісус хоче нас застерегти. Час, в якому ми з вами живемо, це час, в якому ліпиться Бога, якого реально не існує. Бог, який не є, який не є реальністю, якого немає насправді. І що, я знаю, страшно, ну, не буду я вже оцінювати, чи це страшно, чи це не страшно. Так є, що цей образ такого Бозі, який до всього посміхається, який до всього з такою посмішкою, який такий добренький до всього, який ніколи там за гріх не покарає, який такий уті-путі, такий плюшевий Бозя, що коли приходить момент якийсь трагічний, страшний, сумний, то така Бозя не дає відповідей. А ми з вами живемо в часі, та все людство від первородного гріха і до кінця світу буде жити в такому часі. Коли потрібні відповіді на реальні питання. Моя реальність <clears throat> потребує відповідей. Я хочу знати, що робити. Я хочу знати, як мені бути. Я хочу знати, як мені уникати гріха. Я хочу знати, як мені бути в цьому світі. Я хочу знати, як мені витримати серед цього всього нещастя, в якому я живу. І тому важливо не ліпити собі уявного Бога, а пізнавати того, який себе об'явив. Об'явив себе в пророках, в Старому Заповіті і найбільше себе об'явив в Ісусі Христі. І тому ми його не повинні зліплювати, ми його повинні пізнати, який він є насправді, який він реальний. І одна з рис його реальності – це те, що він не є плюшевим, не є таким сюсіпусним, не є іграшковим, і він нас лякає. Неправдою є та ситуація, та церква чи ті проповідники, які кажуть, ні, Господь Бог, це от тільки говоримо про любов, це тільки любов, всі такі гарні слова, якісь хороші емоції і так далі. Ні, це не так. Інколи Господь Бог лякає. Нам це моторошно, хіба нам недостатньо страхів? Тут є страх, там є страх, скільки нещасть, годі все переписати, годі пережити всі болі, скільки в нас день жалоби на дні жалоби, а тоді, коли дня жалоби немає, то якби, ну як, а ті люди, що неважливі. Але ну ми мусимо якось себе віднайти, мусимо мати якісь камені, зачіпки в цьому страшному світі, тому часом є якісь ось там ті ж дні жалоби, але у нас роки жалоби, по факту. І тепер ще раз, а навіщо нам серед всіх страхів і жалоб ще такий Господь Бог, який нас буде лякати? І тут, друзі, подивімося трошки на ті аналогії, які нам доступні. Є правила дорожнього руху. І ті з вас, хто їх здавали нещодавно, можете написати в коментарях, як там називаються оці знаки, які застерігають. Як це застереження? Як вони правильно називаються? Ну, ті, що червоним обведені. Коли ми знаємо, ага, тут увага, не можна їхати, тут не можна там ще чогось робити, тут там обгін заборонено і так далі, і так далі. Як воно називається? Ну, така перевірочка у нас невеличка, але напишіть. І дивіться, можемо сказати, що почекайте, то що у нас знаки на дорозі нас лякають. Ну, не лякають, вони тебе застерігають, вони тобі кажуть, тут глухий кут, сюди ти не заїдеш. А ось тут повертати не можна. Чому? Ну, бо там односторонній рух, а отут ще там чогось не можна робити, а тут ще стільки заборон, як це так, а я хочу. Ну, ти собі що хочеш, але в тій реальності, в якій ми з вами живемо, не можна робити все, що ти хочеш. Тому що як той інший теж буде робити все, що ти хочеш, ну то ви двоє зустрінетеся лобовим зіткненням, і з того нічого доброго не вийде. Розумієте логіку, послідовність? Я думаю, вона максимально проста, більше не буває. Отож, чи лякає Ісус гріхом? Лякає. Не раз можна було почути, що ні, досить, навіщо це в церкві проповідування про гріх, навіщо це в церкві проповідування про пекло, навіщо це все, це ж треба говорити тільки про щось таке лагідне, добре. Гаразд, добре, ну, хтось хоче так проповідувати, нехай проповідує собі, ну, на здоров'я не скажу, скажу на погибель, тому що це проповідування суперечить тому проповідуванню, яке мав Господь Ісус Христос. Бо Він лякав пеклом, бо Він лякав гріхом. Він 3 рази повторював, ви в гріху своєму помрете.
Для чого він це робив? Щоб позбиткуватися, потішитися. О, подивіться, бачите, от ви не прийняли мене, значить, капець вам. Ну, все. Все, діло труба вам, все вже. Сьогодні діло труба звучить зовсім інакше після тих самих <clears throat> курських подій, але то вже теж інше питання. Ні, Ісус не збиткується. Ісус намагається застерегти. Він каже: стоп, тут поворот заборонено, тут стоянка заборонена, тут в цей бік їхати взагалі не можна. Ви, якщо не повірите, то в гріху своєму помрете. Якщо мене не приймете, якщо не повірите, що я є. І тепер два слова про ось це «я є». Його слухачі прекрасно його зрозуміли. Зрештою, тут цей текст закінчується так на позитиві, і багато хто, коли він про це говорив, повірив у нього. Ну так, але для фарисеїв, книжників, ось це «я є» було останньою краплею, і вони їх тоді понесло все. Тобто він себе називає ім'ям Всевишнього Бога. Бога одного єдиного, ім'я якого вимовляти не можна було. Лише раз на рік первосвященик, так само як батько Іоанна Хрестителя, під час складання жертви кадіння в самому храмі, в святая святих, міг це слово промовити, більше ніхто. А тут Ісус себе називає «Я є», Яхве, Его імі. Ну і тут вони зрозуміли, що от він, як це він себе робить рівним Богові. Так, бо Ісус рівнославимий. Ісус є рівний Богові. При Святій Трійці немає когось старшого, когось молодшого. Всі особи Пресвятої Трійці є рівними одна одній. І тут, дорогі друзі, подивімося ще на наступну справу від самого зарання християнства. Зрештою, християнство так і кристалізувалося, формувалося вчення, чим справді є вчення, ким справді є Ісус Христос. І з'явилася така секта, така єресь, як гностицизм, яка полягала на тому, що тільки ті люди, які мають особливе знання, тільки ті, які там мають особливе розуміння, тільки ті люди спасуться, всі інші люди не спасуться. І знаєте, якщо переглянути, а я, на превеликий жаль, час від часу стикаюся з цими нещастями, переглянути якісь різні псевдовчення, які зіткані з якогось гностицизму, докетизму, <clears throat> зліплені з того всього, що вже в історії християнства було 100-500 разів.
Ну просто потискаю плечима і думаю, ну як так може бути? Ну по мільйонному разу на ті самі граблі, на ту саму глуху стежку люди стають. Ну як так може бути? Ну так може бути. Людям подобається слухати дурниці. На чому полягає ось цей гностицизм? Що є якесь спеціальне знання, і тільки ті, хто його знають, то ті спасуться. А Ісус натомість каже, ні, навіть от будьте як діти, які відкриті до слухання, і тоді ви приймете. Далі, докетизм, який полягає на тому, що ось цей матеріальний світ, оце все матеріальне, оце все не потрібно, от те, що духовне, то духовне, а це все матеріальне, це все, його потрібно заперечити, воно погане, воно недобре. Та й зрештою тіло Ісуса Христа теж було несправжнім, було вигаданим. І тому от потрібно змагати ось до того всього духовного, а це все недобре, і тіла наші недобрі, і в Ісуса Христа теж тіла не було, і на хресті він насправді не помер. Тобто цей докетизм, це вже було, дуже-дуже-дуже давно було. І по сьогодні люди знову лоба собі розбивають об це. І коли ми чуємо від Ісуса, що Він каже «Я є», це означає, що Він називає себе ім'ям старозавітнього Бога, з одного боку, з іншого боку, Він підкреслює про те, що тільки цей Бог існує. Всіх інших божків, по-перше, не існує, якщо вони існують, то це демони. Але коли ми обираємо собі життя поза Богом, без Його заповідей, або відкидаємо Бога, кажемо, що Боже, що ти там знаєш, от я знаю, я тобі скажу, як має бути, від мене має все починатися, ти зі мною повинен радитися, те, що добре, чи те, що погане. То тоді людина вибирає те, чого насправді не існує, нереальність, ілюзію. А ці ілюзії нищаться дуже швидко. Коли? Можуть протягом життя. Можуть знищитися ці ілюзії протягом якоїсь катастрофи. Можуть ці ілюзії знищитися, і це точно для кожного з нас абсолютно прийде, і тут знову я не лякаю, я просто застерігаю, коли прийде смерть. Вчора ми з вами довідалися, я в обідню пору, про те, що отець Юзеф Хроме, який служив настоятелем, я знаю, років зо 5, більше, у Вінницькій парафії, ну, тут від нашої редакції кілька кілометрів неподалік. Помер. Ще був на якійсь там конференції, десь там на якомусь навчанні. Ще його сфотографували, як він там з одним отцем, зрештою той сам отець Роман виставив цю фотографію, як вони десь собі там заснули, видно, навчання було дуже, дуже цікаве. А тут раз і він вже помер, його вже немає.
Його вже немає серед живих. Ну, він існує у вічному житті, будемо молитися про мир, спокій його душі. Але, друзі, попри навіть і ті всі військові історії, які ми з вами, на превеликий жаль, маємо, то ми маємо звичайне помирання багатьох людей. Коли просто приходять такі моменти, якась людина відходить. І тому абсолютно, ну, не лякаємо одне одного. Але ми з вами, ну, дорослі, дозрілі люди, які не втікають від реальності. Ми з вами розуміємо, що це може прийти. Це може прийти. Про це слід не думати. Ну, як можна про це не думати, якщо це він ось буквально ще там тиждень тому, чи там кілька днів тому в Вінницькому храмі неподалік служив літургію, сповідав, ось і там. А тут раз і вже все, серед живих його немає. Розумієте? Тобто ці речі дуже реальні, і тому нам з вами потрібно хапатися за те, а що справді є реальним, що справді є важливим, а що є другорядним, на що в нас вистачить ресурсу, на що вистачить часу. Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий. Слід шукати того, що правдиве, що справжнє, що істинне. Ну, бо є багато речей, які просто не справжні, які зникають, які є бутафорією певною. І все, що від нього почув, те й кажу світові. Друзі, сьогодні погляньмо ще на перше читання. Фрагмент його лише зачитаю. Люди йдуть, народ Ізраїля виходить з Єгипту, йдуть. Їхній шлях довгий, тому що вони випасають собі худобу. І в основному стояли табором, вони не йшли весь час цих 40 років, це зрозуміло. І починають нарікати. Тими днями юдеї рушили від гор гори шляхом до Червоного моря, щоб оминути Едом землю. Та люди в дорозі підупали на дусі, і почали вони нарікати на Бога і Мойсея. Для чого вивели ви нас із Єгипту, щоб ми повмирали на цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб вже набрид нам. І хрестоматійний абсолютно випадок, коли людина починає нарікати, коли людині недобре. Господь Бог їх вивів з землі неволі, з дому рабства, їх там вбивали, їх там хотіли знищити як народ, хлопчиків при народженні вбивали, відбувався геноцид. Вони якось миттєво це забуваються, тому що так, хліба нема, води нема, той легесенький хліб, який ми маємо, він вже нам набрид, давай нам щось нового. Це ми вже не хочемо, подай нам чогось іншого.
Ми, як люди, дуже часто можемо перестати помічати те, що Господь Бог робить і дає. І це нас зводить в сторону нарікань, в сторону озлобленості, в сторону бачення власних браків. Можемо собі знову конструювати якусь реальність. Там далі з ними була ціла теж історія, собі почитайте окремо книгу чисел, як вони почали казати: ось ми вийшли з Єгипту, а там в Єгипті ми мали повні казани м'яса. Які повні казани м'яса? Вони там бідували, їм там було складно, їх вибивали банально. Ну, що може бути для народу гірше, як винищити взагалі, як людей, ну, взагалі, геноцид, знищення народу, так. А вони починають мріяти за тими казанами і уявляти собі, накручувати себе, які в них там ті казани були. Тобто, ще раз, вони забулися, що їм там не те, що не було казанів з м'ясом, їм там жити не було як взагалі, їх там вбивали. Але вони починають витворювати собі іншу реальність, реальність, в якій їм хотілося би бути. Вони починають в цих мрійоспогадах творити реальність, якої насправді не існує. І це по факту страшно. Проходить момент, тоді Господь наслав на людей вогненних зміїв, і почали вони кусати їх. І вмерло в Ізраїлі сила народу. <clears throat> Часом так буває, що якась людина не перестає нарікати, доки дихає. І що страшно те, що ось ці нарікання, ось ця зіпсованість, запліснявілість народу, вона передається від одного до іншого. Ну і, звісно, на дусі народ від цього не підноситься, а люди падають. Господь же промовив до Мойсея: зроби собі вогненного змія і повісь його на стовпі, і як укусить когось змій, то він погляне на нього і залишиться живий. І зробив Мойсей мідяного змія і повісив його на стовпі. Коли хто-небудь кого-небудь кусав змій, то він звертав очі на мідяного змія і лишався живий. Навіщо ця вся річ потрібна? Народ повинен зрозуміти, що вони в цей момент повинні послухати того, хто їх рятує, ну або не послухати і померти. Вони повинні повернутися до Божих наказів. Вони цього робити не хочуть. <clears throat> Підноситься цей змій, змій – символ смерті. Ми з вами так само, коли дивимося на хрест, хрест – це знаряддя тортур, шибениця.
Жахлива річ, де вбивали жахливим чином людей. І цей змій, який є образом смерті, ну і так само хрест є образом, виглядом, знаряддям смерті. І Ісус сьогодні в Євангелії каже, що повірите в мене, коли піднесеться Сина Чоловічого. Піднесеться як? Можемо подумати, що мова про Вознесіння. Ні, мова про розіп'яття. Але по факту, коли його підносили, то тоді його тортурували, вбивали. Бо саме коли піднесли, то тоді напружилося все тіло, яке висіло на цвяхах. Ну, тоді ці тортури, розіп'яття і почалися. Ну, і ми з вами повинні провести паралелі від того мідяного змія, який є символом смерті, до Ісуса Христа, який висів так само на хресті. То символ смерті і то символ смерті, але саме тоді, коли ми приймаємо Христа як того, хто реально існує, то тоді ми приймаємо і спасіння. Для цього потрібно багато розуміння, напевно, не без цього, але ще більше для цього потрібно смирення і віри. Тому просімо Господа Бога про те, щоб ми з вами, дивлячись на це дерево Христа, ну зараз <clears throat> воно до Великої П'ятниці буде закрито фіолетовою тканиною, але дивлячись на це знаряддя, щоб ми з вами усвідомлювали, що ми спасенні. Спасенні від чого? Від смерті. Від якої смерті? Від смерті гріха. І від цієї смерті гріха сьогодні тричі потрійно застерігає нас Ісус, тому що Він не хоче, щоб ми померли в гріхах. Для Нього це було важливо. Просімо Бога про віру, про розум, щоб і для нас з вами це також було важливо. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.